Не кулуарно, не в закритому кабінеті вирішувалося, хто має бути керівником того чи іншого комунального закладу, а щоб люди впливали на ці процеси. Я вважаю, що це правильно. Так чи ні? Так! Шановні друзі, я хотів би вам пояснити, бо звинувачують мене в тому, що я, так би мовити, працюю з Олійником, що ми помирилися, що сьогодні забулися ті питання, які я піднімав щодо корупції. Сьогодні є надзвичайно важливе питання – це робота обласної ради. Я відповідаю за те, щоб обласна рада працювала. Повірте, непросто, тому що в мене, ви бачите, більшості немає, в мене меншість. І більшість має свою позицію, і ту позицію вони жорстко відстоюють. Але сьогодні важливо, щоб ми провели сесію обласної ради, ми її провели 17 грудня, були ухвалені зміни до бюджету. Це стосується всіх. Сьогодні ще дуже важливо, щоб ми провели наприкінці грудня або на початку січня, це залежить від того, коли буде прийнятий бюджет України, щоб ми ухвалили бюджет Вінницької області. Зрозумійте, що бюджет ухвалений – це питання, яке стосується кожного з нас, кожного вчителя, кожного лікаря, кожного учня, кожного пенсіонера, кожного громадянина України, який живе на території Вінниччини. І тому я змушений йти на співпрацю в цій частині з більшістю, з представниками партії регіонів, які сьогодні подріблені по депутатських групах, для того, щоб ми ухвалили рішення щодо бюджету. Але повірте, ті питання, які стосуються боротьби з корупцією, це є принципові питання, і я ніколи не поступлюся, я ніколи не піду на якісь компроміси в цій частині, бо тут компромісів не може бути. Так чи ні?
Так. Ми з вами.
Шановні друзі, я хотів би ще звернутися до вас, що сьогодні, на жаль, сталося те, що сталося 6 грудня, і є постраждалі. Є постраждалі з одного боку та з іншого боку. І саме жахливе те, що сьогодні здійснюється політичне переслідування, на моє переконання, тих людей, які відстоювали інтереси територіальної громади. Я звернуся до народних депутатів України найближчим часом. Оцього тижня я планую їхати до Києва і буду просити, щоб народні депутати ініціювали в Верховній Раді постанову про амністію всіх учасників, які сьогодні підозрюються в скоєнні злочину. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що вони відстоювали не власні інтереси, вони відстоювали інтереси територіальної громади, вони відстоювали інтереси, по великому рахунку, всієї України.
Так чи ні? Так. Я розумію, що сьогодні є невдоволення тим, що виконавча влада не виконує нашу волю, тому що була низка вимог щодо відставки певних посадовців, і вище керівництво держави взяло паузу. Але я сподіваюся, що вище керівництво держави зробить правильний висновок. Тому що неприпустимо здійснювати те, що проводила виконавча влада. А саме, проводити сесію обласної ради в закритому режимі. Це є неприпустимо. Це 1937 рік. Такого не було навіть за часів Януковича. Що стягувалися автозаки, броньовані автомобілі, що, на жаль, використовували навіть і бійці 9-го батальйону, які не розуміли до кінця, що відбувається. Вони приїхали з зони АТО, вони приїхали для того, щоб набратися сил, поспілкуватися зі своїми рідними і друзями. А їх кинули на боротьбу з власним народом. І ті, хто це робив, повинні нести відповідальність. Я думаю, що ми разом змусимо владу об'єктивно оцінити ті події, що відбулися 6 грудня, і притягнути винних до відповідальності. Тому що саме, на жаль, влада спровокувала, виконавча влада спровокувала ці події. Я стверджую, що я не давав ніяких вказівок, щоб не пускати людей до зали. Навпаки, я звернувся до правоохоронних органів, я звернувся до керівництва служб, які здійснюють охорону адміністративного об'єкту обласної ради, приміщення обласної ради. Я просив, щоб представники від громади були представлені. Списки були подані завчасно, це 334 особи. Більше того, що сесія обласної ради не ухвалювала рішення про проведення свого засідання в закритому режимі. Такого рішення не було. Було лише рішення президії обласної ради, але рішення президії не має юридичної сили. Президія – це дорадчий орган при голові обласної ради. Це орган, який дає пораду, але рішення приймає сесія. Сесія таких рішень не приймала. Тобто хтось з виконавчої влади на себе взяв таку відповідальність не пропускати до сесійної зали представників громадськості. Я скажу більше, що на засіданні президії обласної ради не було навіть керівників департаментів, не було кому представляти зміни до бюджету, не було директора департаменту фінансів.
Там планувалися кадрові зміни щодо керівників комунальних закладів. І мали бути присутні на президії і на сесії керівники відповідних департаментів, відповідних управлінь. Їх також не пустили на президію. Ну і, звичайно, їх не пустили на сесію обласної ради. Тому ті люди, які ухвалювали відповідне рішення, ті чиновники, я переконаний, повинні нести відповідальність. Саме вони спровокували ті події, що трапилися 6 грудня.
А чого Олійник ніколи не хоче вийти до народу? Боїться?
Я думаю, що це питання до Олійника.
Його Майдан призначав.
Його виводити треба на цепцах уже сюди.
Шановні друзі, я звертаюся до вас, ми всі повинні групуватися в цей непростий час, і тільки разом ми можемо побороти то зло, яке сьогодні, на жаль, має місце в нашій державі. Тільки разом ми можемо побороти зовнішнього ворога, російського агресора. І тільки разом ми можемо побороти корупцію, яка має місце в цій державі. І тих чиновників, які ту корупцію ініціюють і реалізують.
Нам треба своїх побороти в першу чергу.
Я вірю в наш український народ, в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава! А кримінальну справу за замінірування відкрита чи ні?
І що я не знаю.
Щоб вигнати людей на Майдан.
Я думаю, що повинна бути відкрита.
Щоб вигнати людей спеціально на
Бюджетників, щоб вивести на Майдан.
Спочатку вивели людей, замінірували, а здання ніхто не виходив.
Замінірували і вивели бюджетників на антимайдан.
Раніше люди вийшли до замінірування.
Ну ви розумієте, що їм треба було наповнення площі.
Так, людей.
І в такий брутальний метод, я так, на моє переконання. Це моє переконання.
Воєнне положення за ці замінірування хай.
Це не випадково трапилося.
Це ми прийняли на віче минулого разу. Вже остаточна редакція.
Дякую. Дякую.
Шановні друзі, минулого разу на віче ми прийняли з вами звернення до президента України, народних депутатів, Кабміну і засобів масової інформації. За основу прийняли, і ви дали багато доповнень, змін. Потім була остаточна редакція, дозвольте, я їх зачитаю. Сергія Михайловича не було на цьому вічі, на минулому вічі. Я йому дав цей екземпляр. Звісно, я розумію цих молодих побратимів, які не годують з приводу того, що Юрій Павленко, позивний Хорт, знаходиться за ґратами. Це неправильно. І ми завжди будемо на їхній стороні. Можливо, дії повинні бути різні, але давайте діяти в правовому руслі. І так, звернення учасників Євромайдану і Революції Гідності та небайдужих жителів міста Вінниці та Вінницької області. Відповідно до президента, народних депутатів, Кабміну і засобів масової інформації. Місто Вінниця, 14 грудня 2014 року. Хто хоче, можете ці підписи тут є, можете підписатися під цим зверненням, якщо вважаєте за потрібне. Ми, жителі міста Вінниці та Вінницької області, надзвичайно стурбовані тим, що з подачі вінницьких найвищих чиновників перебіг подій у Вінниці 6-7 грудня 2014 року трактується Як прояви сепаратизму та виконання замовлень Кремля. Насправді ж у Вінниці мала місце банальна спроба реваншу депутатів обласної ради від партії регіонів на чолі з Романом Аксельродом, яким явно підігрував нинішній голова Вінницької обласної ОДА Анатолій Олійник. Вони прагнуть усунути з посади голову Вінницької обласної ради Сергія Свитка, що розпочав докорінні зміни в системі влади на обласному рівні. Сергій Свистко поставив низку принципових питань, зокрема щодо звітування про використання бюджетних коштів, виділених у травні на придбання бронежилетів для потреб учасників АТО та коштів, що виділені на підготовку області до опалювального сезону 2014-2015 років. Він також надіслав кілька звернень до обласної прокуратури, які стосуються незаконного спорудження житлового будинку на шкільному стадіоні у місті Вінниці та передачі в приватну власність 18 гектарів землі із комунальної власності області, утворив комісію з вирішення проблем житлово-комунальної сфери. Замість системної роботи над вирішенням поставлених завдань депутати обласної ради під керівництвом Романа Аксельрода, Віктора Вікалюка та Валерія Коровія за підтримки голови обласної державної адміністрації Анатолія Олійника намагалися позбутися незручного для них голови обласної ОДА. З цією метою вони ініціювали позачергову сесію обласної ради та винесли на її розгляд питання про звільнення Сергія Свитка з займаної посади. Водночас була дана вказівка не допускати представників громадськості до сесійної зали, незважаючи на завчасно подані заяви і внесені до списку. Брутальне нехтування конституційними правами громадян спричинило протистояння між громадськими активістами і так званими тітушками та співробітниками правоохоронних органів, унаслідок чого є постраждалі з обох сторін. Представники громадськості таки зуміли увійти до приміщення обласної ради, де зустрілися з головою обласної ради і депутатами, що його підтримують. Спільними зусиллями було сформовано Раду Майдану Вінничани Вінниччини та проголосовано про вимогу щодо звільнення займаних посад усіх винних порушених прав людей. За участю голови обласної ради Сергія Свитка було проведено прес-конференцію, після якої присутні активісти покинули приміщення обласної ради. Замість того, щоб розгорнути роботу над вирішенням проблемних питань області за участі представників громади Вінниччини та депутатів обласної ради, Анатолій Олійник в публічному зверненні 6 грудня 2014 року Звів наклеп на учасників подій. Він охарактеризував активістів як озброєних бойовиків, що діяли, піддавшись кремлівській пропаганді. Наступного дня, 7 грудня, Олійник на підставі фактів з біографії вихідця Шаргородщини Сергія Бадюка представив журналістам докази, що нібито свідчать про наявність зв'язку учасників подій 6 грудня, зокрема Олексія Фурміна та Віктора Маліновського, зі спецслужбами Російської Федерації. Не більше, не менше. Припущення голови ОДА Вінницької негайно підхопили депутати Вінницької міської ради, які на сесії прийняли звернення із засудженням сепаратизму в місті Вінниці, а ЗМІ підконтрольній групі обласних депутатів-заколотників оголосили про нібито створення у Вінниці обрання народного губернатора, намагання створити Вінницьку Народну Республіку, просунути в Вінниці інтереси Кремля. Основні звинувачення у злочинній спробі державного перевороту та створенні картинки для Кремля розвінчав в своєму виступі Сергій Балюк. Подивіться виступ Сергія Балюка, який спростував всі ці наклепи. Він сказав, що він поза політикою. У подальшому з подачі голови ОДА Олійника розгорнулося масове переслідування учасників подій 6 і 7 грудня. Юрія Павленка заарештовано, Януарія Шостака оголошено в розшук, близько 300 осіб викликали на допит. Сьогодні вже намагаються арештувати ще кількох наших активістів. І тому вимагаємо виконати вимоги Вінницького Майдану від 6 грудня 2014 року, а також негайно утворити робочі групи з проблемних питань забезпечення активістів, використання коштів обласного бюджету, незаконне відчуження землі. Вибачте, зараз я витягну листок, а то він зігнутий і не можна прочитати. Незаконне відчуження земельних ділянок з комунальної власності області, протиправне будівництво житлового будинку на шкільному стадіоні, вирішення проблем у житлово-комунальному господарстві, до робочих груп запросити депутатів обласної ради, представників правоохоронних органів Вінницької міської ради, громадської ради при обласній раді, а також Раду Майдану Вінниччини.